Друзі, вітаю! Як створити Ютуб канал у 2025 році? Спосіб створення не змінився, в принципі, від попередніх років, але так модно говорити, тому 2025. Швиденько по кожному з етапів.
В цьому відео основна технічка, але є ще багато додаткової корисної інформації, яку буде зручніше передати текстом. В описі залишив посилання на відкритий телеграм-канал Ютуб Простір. Переходьте.
YouTube – це один із сервісів Google, тому щоб мати канал на YouTube, треба мати аккаунт Google, тому створюємо Google аккаунт. Тиснемо «Увійти», і у нас тут можна зайти або в існуючу, або створити нову. Нас цікавить створення нової. For my personal use. Для мене особисто. Пишу ім'я. Я зазвичай пишу своє ім'я, прізвище можна не писати. Я отак одну буковку Next. Далі обираємо дату народження. Я тут також не приховую, там не пишу якісь дати з голови, пишу все як є. Ось створити Gmail адрес. Далі. Він нам пропонує якісь свої варіанти, або ж ми можемо придумати щось своє, якщо необхідно. Я не буду зараз придумувати, обираємо із тих, що він нам пропонує. Далі. Придумали пароль. Далі. Пароль, головне, не забути, запишіть його десь. Тут можна додати резервну електронну адресу. Я зазвичай на якісь канали, які вже для мене умовно важливі, я потім прив'язую. На початковому етапі нічого сюди не додаю, просто пропускаємо. Номер телефону. Номер телефона дуже часто він може не просити, коли ви рідко створюєте канал, він може не просити, щоб ви вводили номер телефона. І тут можемо, типу, пропустити і, відповідно, створюємо канал без номера телефона. Але для нашої безпеки, щоб ми потім цей канал не втратили, я рекомендую номер телефона все ж таки прив'язати. Далі. Тут я зазвичай обираю перший варіант, тиснемо далі, приймаємо все, підтверджуємо. Я згоден. Все, Google аккаунт у нас створено. І ось тут, бачите, в нас знак оклику через те, що ми не додали жодних якихось наших даних для безпеки, номер телефону, резервна адреса, двохфакторна аутентифікація. Треба це все вмикати максимально, щоб ви свій канал не втратили. На початку, ось тут у вкладці Security, я вмикаю, додаю точніше Google Authenticator, це додаток на Android або на iPhone. Тиснемо тут «Встановити», скануємо QR-код, відсканували, він з'явився в мене в телефоні, тиснемо далі і вводимо ось цей код, який у нас зараз на телефоні.
Все. Додали ми аккаунт Google Authenticator, вмикаємо ось тут двохфакторну аутентифікацію, просить, щоб ми ввели номер, пропускаємо, далі вже продовжити. Все, у нас по факту двохфакторна аутентифікація ввімкнена, лише одне джерело підтвердження – це Google Authenticator. Я б радив все ж таки додавати і резервну пошту, і номер телефона свій. На якихось нових каналах, можливо, можна не поспішати, але коли вже канал показує якісь результати, краще все додати. Тепер переходимо до створення YouTube каналу. Коли заходимо на YouTube, він просить нас перший раз підтвердити оці всі куки і так далі. І канал у нас по замовчуванню не створено. Тобто ми зайшли, ось наш YouTube, ми можемо вже дивитись відео, і тут у нас світиться Create Channel, створити YouTube канал. Канал ми створюємо лише для прикладу, тому залишаємо як є. Створити. Чекаємо трошки. Канал створено, тепер яким чином активувати всі можливі функції на ньому. Тиснемо Manage Videos або ось тут. Давайте змінимо мову, щоб все нам було зрозуміло. Праворуч зверху, YouTube Studio. Заходимо в налаштування. І тут у нас налаштування каналу, країна каналу. Навіть якщо у вас відео англійською мовою, можете ставити Україна, в цьому нічого такого немає, ні на що не впливає. Принаймні я не помітив, можливо помиляюся, експерти, sorry. Далі, доступність функцій. Тут нам треба активувати другу функцію за допомогою номера телефону. Я куплю номер телефона на Online 7, цей сайт вам залишу. Ось у нас є 15 хвилин для того, щоб зробити все, що нам з ним треба. Відповідно, ми можемо за ці 15 хвилин створити ще один канал і на цей ж самий номер підтвердити ще один канал. Копіюємо зараз цей номер. Вставляємо Ірландія, далі. Чекаємо код. Він тут має прийти нам. Код прийшов. Вставляємо. Надіслати. Все, номер телефону підтверджено. Є. Другі функції додаткові увімкнені. Розширені функції. Також рекомендую їх увімкнути. Вони нам дають можливість. Ось тут написано, яку можливість вони нам дають. Основне — це можливість подавати заявку на монетизацію, тестування порівняння обкладинок, посилання в описах відео. Коротше, вмикаємо і все. В будь-якому випадку це реально корисна штука. Ходять легенди, що YouTube краще просуває канали з цими розширеними функціями, але це не точно. Так, отримати доступ. Отримати доступ можна трьома способами. Перше, зняти 6-секундне відео своїм обличчям. Вам просто треба буде відсканувати QR-код.
Своїм телефоном. Далі зайти, і вам YouTube дає інструкції, Google точніше. Ліворуч, поверни праворуч, стандартна верифікація. Або ж дійсне посвідчення особи, тут нічого в цьому такого немає, приховувати і так далі не бачу сенсу, всім, кому треба, наші документи вже давно десь взяли. І репутація каналу. Це означає, що ми можемо не робити відеоверифікацію, не прив'язувати якихось посвідчень, просто, як сам YouTube пише, 2 місяці ведемо наш канал, дотримуємось правил спільноти і все буде окей. Я не чекаю, активую і все. Далі відкриємо цей канал. Персоналізувати канал. Тут ми в цій вкладці можемо завантажити прев'юшку, завантажити банер, опис. Трошки нижче можемо додавати посилання. Нас ще цікавить функція завантаження відео. Це вже про завантаження відео, але все ж таки зараз декілька слів. У вкладці назва. Якщо у нас на відео однакова назва, дуже рідко, але таке іноді треба, ми можемо тут її ввести, зберегти так само по опису, якщо є якась шапка, в якій ми пишемо якусь інформацію, яка б підходила під кожне наше відео, можливо, якісь заклики до дії, свої соцмережі і так далі. Все це тут вставляємо, також теги, зберігаємо, відповідно, коли ми завантажуємо кожне нове відео, все ось це, що ми тут вказали, відповідно, і так же само з мовою відео, з категорією, все, що тут написано, воно вже буде в нас автоматично обрано. Під час створення каналу можуть виникати певні складнощі, наприклад, смс-ка не приходить на тому чи іншому операторі, або не виходить активувати, верифікувати канал, або немає в способі, коли обираєте посвідчення особи, немає в списку доступних країн України. Про ці і інші розповсюджені проблеми я напишу окремий пост, тому що в більшості все ж таки, думаю, проблем виникати не буде. По оформленні каналу у нас все ж таки зараз, я думаю, аудиторія більше цікавиться каналами, контент для яких створюється за допомогою штучного інтелекту. Відповідно, я створив такого асистента, який допомагає максимально швидко підібрати назву, опис, все, що необхідно по нашій ніші. Також на цього асистента я запишу окремий коротенький гайд і залишу на нього посилання. Слідкуйте в описі під відео, я написав, де я і що залишив. Пока-пока.